Великий піст – найважливіший і найдавніший з усіх багатоденних постів. Це своєрідна підготовка до найбільшого християнського свята – Святої Пасхи, Великодня. Великий піст триває сім тижнів. Працівники медичної галузі до посту ставляться по-різному. Одні вважають його надзвичайно корисним для організму, так званим відпочинком, інші ж, навпаки, застерігають від несподіваних наслідків. Але в одному лікарі одностайні – постити може дозволити собі тільки здорова людина.
Постування протипоказане пацієнтам з виразковою хворобою, з гепатитами, з цирозом печінки, з хронічним панкреатитом, з хронічними ентероколітами, людям, які перенесли операції на органах травлення. Також потрібно так більш уважніше підходити до проведення посту людям з якимись навіть гострими гастроентерологічними хворобами, не обов'язково хронічними, тому що і той же самий гострий гастрит, ентероколіт, він потребує дієти, а не посту. Це зовсім інші поняття. Не всім підходять такі продукти харчування, які часто вживаються під час посту. Наприклад, пацієнти гастроентерологічного профілю, вони не можуть перебувати тільки на сухариках, на воді, на квашеній капусті, огірках. Протипоказані моїм пацієнтам гриби, що дуже часто вживаються під час посту.
Але навіть якщо проблем зі здоров'ям немає, то все одно потрібно уважно ставитись до пісного меню, бо незвична для організму кількість сирої та грубої їжі може негативно позначитися на самопочутті. Дуже важливо правильно обробляти продукти під час приготування їжі, аби вони добре засвоювалися і не травмували систему травлення. Якщо правильно підійти до цього питання, то піст організму піде на користь.
Звичайно, якщо людина здорова і в неї немає ніяких протипоказів, то піст – це дуже добре. Це якби підготовка організму, якщо з медичної точки зору так сказати, до весни, до зміни пори року. Рослинна їжа, вона має багато клітковини. Наприклад, в яблуках пектин міститься, в бурячках, в моркві дуже хороша така клітковина, яка виводить дуже добре токсини, чистить кишечник. Можливо, і варто тоді притриматися таких рекомендацій і побути на протязі сорока днів, там п'ятдесят днів на таку, на такій їжі. Людині не принесе шкоди, якщо в неї немає загострення гастроентерологічних хвороб.
Дієтологи вважають, що дітям до дванадцяти років не варто притримуватись такого суворого посту, адже дитяче харчування має бути збалансованим, у меню повинні бути абсолютно всі необхідні дитячому організмові вітаміни та поживні речовини.
Дитячий організм і підлітковий в тому числі, я вважаю, що навіть так от до вісімнадцяти років, людина інтенсивно росте, їй потрібні як і рослинні жири, так і тваринні жири, тому що деякі вітаміни, мікроелементи, вони просто не засвоюються, коли не, не поступає в достатній кількості жир, є жиророзчинні вітаміни. І тоді виникають після такого посту гіповітамінози, падає імунітет.
Головною метою посту є наближення до Бога. Як говорять священнослужителі, хай постяться не тільки уста, але слух, зір, ноги, руки та всі члени нашого тіла. Що за користь, коли ми стримуємося від страв, а гриземо і з'їдаємо братів? Під час посту ми стаємо ближчими до Бога і не обов'язково через суворий піст в їжі. Ми можемо більше молитися, робити добрі вчинки, бути стриманими і терплячими один до одного. І ці справи точно підуть на користь нашому духовному зціленню, а значить і здоров'ю.